Скоро вже буде дві доби, як у Сумах немає води. З вечора сімнадцятого листопада всі водозабори міста зупинили через аварійно-ремонтні роботи на напірному колекторі. Причиною цьому став порив на водомережі. Обіцяли, що роботи завершать за декілька годин, але станом на чотирнадцяту годину дев'ятнадцятого листопада води в місті досі немає. За цей час запаси в магазинах практично закінчилися, тому по місту організували підвоз технічної води. Але її, на думку сумчан, критично не вистачає, адже вони стоять годинами в чергах.
Не вистачає. Ось моя дочка не вистачає, внучки не вистачає.
А зараз скільки вже стоїте в черзі? Довго?
Та вже полтора часа не
І ще жодного разу не набирали?
Ні, звісно. І не хватить, мабуть.
Не було нічого абсолютно, і каплі не було води. Раз стояла, не хватило, ось другий раз стою.
Ситуація дуже складна, води взагалі немає, а в нас в сім'ї четверо, тому вода дуже потрібна. Стоїмо на холоді, чекаємо.
Ви ж бачите, яка черга, чи вистачає, чи не вистачає. Може, не вистачає. Во-первых, попробуй його ж донести, хто зна, куди нести ту воду. А оце взяла, це мені і все. Я більш не донесу.
Треба дуже великі. Хіба ж це... Ну, я візьму дванадцять літрів, мені їх не хватить. У мене дві лежачих людини, ну що?
Вже двічі беру, це другий раз. Звісно, звісно, недостатньо. Люди стоять, бачите, скільки стоять, вже по дві години стоять.
Тим часом влада прогнозує, що постачання води відновлять вже сьогодні. Але якщо роботи на об'єкті затягнуться, то підвоз технічної води буде також із інших громад.
По прогнозам, вода повинна бути сьогодні.
Сьогодні ввечері?
Сьогодні, сьогодні. Зварювальні роботи проходять. Плануємо, що це десь пару годин вона буде застивати, коли ми сумішами закриємо. Після цього ми подаємо тиск в саму систему. Відповідно, буде новий гідроудар і будемо дивитися для того, щоб система витримала взагалі. Збільшили ми кількість автомобілів, які підвозять воду. Максимально задіяли кількість автомобілів, їх було двадцять, зараз додали ще три. Якщо будуть інші моменти, які будуть вказувати на те, що у нас іде не по плану, відповідно, громади готові надати. Обговорював це з керівництвом обласної військової адміністрації.